Сьогодні полтавці, які мають групу інвалідності через порушення опорно-рухового апарату, отримали технічні засоби реабілітації. Усього тридцять візків. Для представників цієї категорії вони не зайві, хоч презентований двоколісний транспорт для візочників має свої недоліки.
Така ще коляска такої ширини, або це для дуже великої габаритної людини, але ця велика габаритна людина не зможе в'їхати ні в який ліфт, ні в цьому. Тобто вже під цю коляску повинна у нас бути відповідна інфраструктура.
Дарованому коневі, говорять у народі, в зуби не дивляться. Візочки – подарунок німецьких благодійників.
Це безкоштовно надається по гуманітарній допомозі, ні копійки коштів ніхто не потребує.
Проблем із нестачею засобів реабілітації для інвалідів, запевняють фахівці соціальних служб, в області немає.
Заводи не встигають вчасно їх виготовляти. І інваліди не, ну, трошки є такий період, коли чекають виготовлення колясок, які вони замовили. А в принципі зараз поставка колясок налагоджена.
Проте самі візочники не на камеру розповідають, проблеми із забезпеченням візками є. На Полтавщині працюють спеціальні центри прокату, але потреб людей з обмеженими фізичними можливостями вони повністю не задовільняють. Хоча спектр послуг для інвалідів постійно розширюють.
Ми впровадили нову систему для тих інвалідів, які не можуть собі дозволити лікуватися хоча б раз на рік. Ми їдемо до них, у нас є мобільна форма роботи. І саме там ми бачимо, хто потребує, яких засобів.
Навіть з новенькими візками інваліди не можуть заїхати до підприємств, установ та організацій, немає пандусів. Або ж вони встановлені під кутом, який без сторонньої допомоги візочникам не подолати. Є проблеми із доступом до громадського транспорту. Низькополі автобуси повинні бути на кожному маршруті. Поки що ж у Полтаві вони є лише на Кільцевому.